Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку, але, як бачите, я сьогодні не на човнику, а по бережку. І буду сьогодні ловити я хижака на старій добрій річці Ворскла. Я сьогодні на рибалці не сам. Он Віталя стоїть в червоному, мерзне. Що, щось упіймав? Ні. Ні, сход. І десь тут шариться дядька мій. Непонятно де, десь він, коротше, бігає, ловить теж. Тому, друзі, будемо пробувати ловити. Я сьогодні буду пробувати ловити на Фортран. Я сьогодні від традиції Савади відійшов на цій річці, щоб ловити, я взяв саме Фортрана. Ось мій Фортран. Фортран, я вам скажу, обновлений, більш покращений. У нього досить таки гарний дизайн. От, палиця така чудова. Тестом 8,28, зріст 2,51 чи 2,56, не пам'ятаю. Катушечка Фортран у мене стоїть. І отака красота. Ну, будемо пробувати щось та й упіймати. Ну, а Віталя традиційно ловить на Саваду. Тестом 5,20, зріст 2,85. Ну, будемо пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Я навіть ще не вмикав нічого, як бачите, от тільки ставлю все, щоб готовилось до зйомок. Ну, думаю, кину спінінгом. Ось і кинув. Перша моя зубата, ну, невеличка така, грам 400-500 в ній. Взяла вона ось на такого фетіка біленького, 16 грам вага. А саме цікаве, стою ось на обривах, тут високо так. О, ну, думаю, кину, от і кину. І вихватив ось таку гарнюню. О, отаку невеличку, правда. Але я вам скажу, це вже добре. Я в цих сапогах, блін, дутиках. Тут убиться. Вау, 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 вау. Фух. Йоперний театр. Я лучше її з обрива буду скидувати. Біжи. Боже, а там льот, а я не побачив. Боже, щукою я цей льот розбив. Ну, його небагато, правда, тоненький був, але все ж таки вийшло трохи неприємно. О. Ну, нічого. Тепер ж головна задача вилізти. О, бо спуститися спустився, а вилізти це вопрос. Не годяться ці мої вже сапоги протектора. Протектора у мене вже гайка. Якось треба вилазити тепер звідси. О, так, ладно, будемо пробувати. В нашем деле главное. О, Не убиться. Фух, ну нічого. Перша є. Це вже радує. А взяла вона у мене з тої островка, так би мовити. Ну що ж, поїхали, друзі, далі ловити. Ну, так-то я вам скажу, якщо кидати за течією, то, як на мене, 16 грам навіть маловато. Але приземляється непогано. О, якщо кидати проти течії, то я вам скажу, 16 грам це досить таки непогано. Гарна вага. От, ну тут ямка. У мене сподівання, що в цій ямці щось ще буде. І буде, в принципі, непогано, а там хто його зна. Досить часто я тут брав і гарних щук, і окунів гарних брав, але всьому свій час. Думав на угол кинуть, а там он кусок льда торчить, а я його не бачив, воно мені таке, як вода, а оказалось кусок льда. О, а льот, я думав, більш правіше. І в конечному итоге в льот закинув. Ну, зараз гайка. А що робити? О, прострелило трохи. Ото і все, шабаш. Ну, будемо в'язатися заново. А що робити? Помощь нужна чи сам справишься?
Та давай, бо хороше щось.
Опа, спускаюсь как-то. Щук.
Похоже. Ну давай ближче.
Блин, а як же мені і абагора став? Давай сюда подводь її ближе. Ух, красота, блядь, за краешек самый, дядька.
Так одинарний крути.
Хух-хух. <laughs> Держи свою красопету. Ну, це зачетно, дядька, поздравляю. Теперь главное не навернись тут.
Так, а ти ще спін положи, блін.
Да, сейчас я витягну.
Давай это саме.
Ох ти йо! Блін, а в мене такий сом тільки що був. Ти бачиш, не зря сюди вернулись.
Та роздача під вечірку це якраз заход, наверное, роздачка пішла.
Возможно, возможно. Ну, це хороша, це кілушка.
Диви, а п'явок то диви.
А?
П'явок я не бачу.
Ну, значить, гуляє.
Гуляє, диви.
Фу. Блін. А у мене така подача була, сом. Витягнув, він так піднявся, інтересно, наверх. А який вес? Грузика в тебе?
16.
16, от так от. Фу, блін. Ну ладно.
Ну отак от Віталя всадив сома. Красота. От, невеликий хай, але сом.
Але сомік.
Сом. Я вас вітаю, я вас вітаю. Оце да.
Пошли вимазувати руки.
<laughs> Класно. От так от. Хто-то гепнув. Віталя, подо мною. А точніше, да, отак от. <clears throat> У мене камера розрядилася. Все як полагається, я вам скажу. Ну ось, нарешті новий акумулятор поставив. Продовжуємо, значить. На мандулу взяла. Ну от, красавиця. Це вообще і захватило так на мандулу. О, що еле-еле я вирвав. Ну, трошечки щуку повредив. Ну, у мене, дивіться, яка фігня закрутилася, все що угодно. Вийшло, але от. Получилось, коротше, як получилося. Як зміг, так і розібрався з нею. О, ну, он Віталя кукує.
Жигує.
А, да, джигує. Опа. О, бачите, а он мій красавчик сидить. Так, ну що, спускаємо щуку до нашого соміка. Оба, тут, звісно, бур'яни такі, що. Оба. Зараз ми уберемо бур'ян цей. А то сомік нахватав тут. Добра, ух, красота. Ну, я думаю, щуки не повинно бути дуже страшно соміком. Клас. Нічого не скажеш. Рибалочка йде на ура. Не дивлячись навіть на таку ужасну погоду, покльовочки йдуть помалу. Но соми, це вообще, я удивлен. Віталя рибку впіймав. Що то таке?
Окунь.
Що, серйозно, окунь?
Да.
Нифига себе. Вот так вот, смотри, окушок на мандулочку.
І хороший.
Классно. Надо вымотаться быстренько и туда шмалять, туда шмалять, шмалять, шмалять. Ого, та я далеко був. От то ти красавчик. Ну, у мене, як завжди, батарейка розрядилася. Щось не тримає морозів. Хто може підказати на GoPro нормальні батарейки, щоб тримало мороз? О, тому що розряджається досить неудобно. Трошки поснімає, як би ціла батарейка, но розряджається. Ну, а Віталя красавчик, всадив гарну рибьоху. О, ну, поїхали далі шмаляти. Я спускаю, щоб тебе не збити.
Если я вдруг решу поехать быстренько вниз. Твою мать.
Красиво. Я же говорю, ты мастер.
Так, я мастер, да, но так повторять не треба. От так от і живем. Обірвався. Ну, тут карчей, я вам скажу, що просто треш як багато. О, тому йоханий бабай, пішов я в'язатися. Ех, мінус силікошка. Ну, силікошка то ще ерунда і грузик ерунда, гачки жалко. Їх приходиться ж купувати. Що ж, друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. В принципі, сом цікавий, щучка попався. Ну, на цьому все і закінчилося. Особо сьогодні нічого не було. Вчора мороз крепкий був, сьогодні плюсова температура, сніг, рибу давить, нічого клювати не хоче, тому вже, як би сказати, походили, побродили. На цій веселій ноті закінчую свою сесію, друзі. Підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.